Загалом
Апостол Петро в своєму посланні показав, що було з першим світом та що буде з другим світом. Перший світ – це до потопу. З самого початку Бог створив рай на землі. Але люди обрали не дерево життя, не Бога та Боже Слово, а обрали дерево пізнання, тобто обрали цей світ, обрали гріх. І їх гріхи дійшли вже до неба, тому Бог навів потоп та знищив все на землі. І як ми знаємо, що врятувався тільки Ной та його сім'я, тому що Ной слухався Бога та виконував його волю. Другий же світ, в якому живемо зараз ми, він буде спалений вогнем, також за гріхи людей, які дійдуть до неба. Залишається лише питання часу, бо це вже незворотній процес. Важливо зрозуміти одну дуже важливу річ, що не важливо, коли буде кінець чи що станеться. Найважливіше – це бути кожного дня в Слові Божому, у виконанні волі Божої, щоб кожного дня бути готовим стати перед